Слава Ісусу Христу! Друзі, вітаю вас на каналі Мотогараж Андрія. І сьогодні збираємо бензокосу. Оцю, що ви бачили, що я розбирав червону, так звану мою, на поршневій доопрацьованій Zomax. Значить, там мені людина подзвонила, я вибачаюсь, мусив швидко закінчити. Значить, вікна доопрацював самим надфілем. Тобто всі заусениці тут все познімав. Оці от по кругу, щоб було десь торчки, щоб воно нічого не їло, ніяких кілець. Мені все гарно, поршень ходить. Все пробував, як має бути. Ось таке вікно доопрацювалося. Значить, що? Будемо міняти, друзі, колінвал ставити. Тобто 52-й. Вже розібрав, то вже ставлю. А там той піде на 44-й, десь колись поставлю. Він є дуже добрий, теж йому нічого не бракувало. А де його десь там поклав, я вже не знаю, де його поклав. Ну, менше з тим. Ось. Вже до кубки, напевно, сховав. Тепер <clears throat> підшипник голковий. Два підшипника 202 на колінвал. Сальники, друзі. Ну, поршнева. А там вже будемо бачити, на що придатна наша катушка запалювання і карбюратор. Це вже на виході з бензокоси, як то все буде виглядати. Так що збираємо. Вже будемо в процес далі вам покажу трошки, бо то дуже довго, звичайно, буде. Та й все. Добре, давайте. Чекайте, зараз буде. Одним словом, така штука, друзі. Значить, ставимо. Дивимося, є. Майже є. По прокладці, дивіться. Бачите, як все гарно підпилюємо, та? Все чітко, все вам подобається, мені ні. Чого я дуже боявся, бачите, тут ще треба вибирати. Значить, увага. Беремо стоматологічний інструмент, бачите, маю. І дивіться. Опа. Карієс. Карієс, бачите? Все. Що ви хочете сказати? То вже буде підсмоктування повітря. Я, власне, боявся. Значить, це є, друзі, таке лиття картера. От буває, є тип картерів, що мають, власне, продувочне вікно вужче. Чому вони так роблять такі форми чи щось? Ну, не знаю, може чимось можна заклеїти. Ну, але Перепрошую, з гімна цукерок не зліпиш. Тут вже не варто. Я тут майже вже випиляв ще трошки. Ну, можна було, в принципі, лишити, але стінка дуже тоненька. Вже і тут фактично випилювати теж далеко, ні. А отут зайшло. І то ще треба було більше, бо то ще не все. Тут треба було ще випилювати отак вище. І отак кантиком. Ну, то зрозуміло, що буде отвір. Тепер дивіться, що буде. Випилюємо далі, типу. Де нам треба далі. І що ми маємо? Бачите, отвір збільшується. <clears throat> Чого я боявся, щоб мені стінка витримала. А знову ж таки, то важливо на продувку, на потужність. Це і потужність коси, це і розхід палива. Не пошкодую там тих кілька гривень, скільки там буде, і куплю картера нові. На даний час картерів, друзі, не маю. А щось розбирати теж не цікаво. Картерів не маю в наявності, то треба буде замовляти. То все. Отаке. Коротше, кіно на сьогодні буде закінчене. Мене вже нерви взяли. З того всього я розчарувався, і щоб тобі добре було. Так що, як казав дід Панас, отака фігня малята. Бачите, я вам скажу, так вон, не завжди воно все гарно, правда? Може хтось і показує все, що все чудово, все чудово, все файно. Такі речі вирізає, але, значить, на чиїхось помилках, тобто на моїй помилці, ви вже навчитеся. Значить, де є вузький картер, там не пиляйте, у мене маховик стояв. Якби я от той цирк побачив зразу, воно видно, що є завужене. А тут є в нас ширше, дивіться, який тут ширший. Бачите? На картерах. Ну та що? Буду питатися зараз, що куди і як, і цей. От ті от вікна продувочні, щоб однакові були. Бачите, отут ще теж треба би було підпиляти, може трошки, може ні, ну тут факт той, що треба би було. Я вже зняв, теж не буду пиляти. Все. Я розчарувався. Одним словом, толку нічого нема і все, тут треба картера, тут треба розбирати то все діло. Витягувати шкода, ну але що зробиш? Та частина в мене десь є, ну ото її точно не маю. Ну, але на майбутнє, щоб ви собі розуміли, що картер завжди треба брати в парі. Ніколи з різних коз не ставити докупи картера.
Десь може щось та й не сходитись, а потім виходять всякі косяки і тому подібне. Якось так. Так що вийшло таке в нас маленьке відео, з якого нічого, друзі, не вирізаю, як воно є, так ми бачимо. Так ми собі беремо для себе якісь приклади, і щоб не робити тих помилок, щоб потім не купувати картер так, як я. Ну, у мене ще такого випадку не було. Ну, було, там ремонтував коси, але я того не пиляв, ну трошки вужче та вужче. Я думаю, розпиляю, щоб ККД взяти з цього двигуна. Взяв, називається. Що зробиш? Але не падаємо духом, друзі, то є желізо і воно все зробиться. Варіантів нема в нього. Воно поїде і буде все файно. Так що якось так. Так що продовження слідує. Будемо ми встановлювати ту всю поршневу. Я вже зроблю звід тих пір, щоб оті от були в нас, так би мовити, однакові. Слідкуємо ці вікна. О, бачите, що я, власне, хотів показати. Бачите? Оці вікна мають бути однакові. А не те, що якщо вони є завужені. О, дивіться, уявіть собі, що то вікно було ось так. Бачите, яке воно було вузьке? Ви пам'ятаєте, ось звідки почали спиляти. Отут. Бачите? Скільки я випиляв, а тут раз і дірка вилізла. Не знаю, аж нерви беруть, співати не будемо. О, таке. Прощай, прощай, ти картер мій. Ми купимо тобі нового картера, та й да-да-дай да-да-да-да, та-да-дай да-да-дай да-да, та й да-да. І встановимо туди поршневу Вінзор, перепрошую, Зомакс, допрацьований, і буде все працювати гарно. Люденьки добрі, мене вже сидор голови чіпає, я вибачаюся. Отаке, так що така от ситуація. Така от ситуація з тим всім. І що робимо? Нічого не робимо. Збираємо то все докупи, той хлам, той срач. Ну, тому що мене вже починає нервувати, я цілий день нині стратив біля того. І толку нема. Що я мав людські пили чи коси робити, то ми робимо тут всякі експерименти, пиляємо, ставимо, робимо, і толку нема ще поки що, поки не буде картерів. Так що якось так. Добре, все, ну а тепер, напевно, друзі, я з вами прощаюся. Не падаємо духом. Окуляри професорські скидаю, їх треба вимити трохи, бо забризгало, коли мив ті всі картера, то все повністю. Ви бачили, яке то все було брудне. Бачите, то теж було все брудне, о, ще висихає. О.
Так що все чистеньке, дивіться. <clears throat> Який гарний картер, бачите, як новенький. Чіча ляля вимитий, правда? Дивіться, аж все хоче. І зі середини все як має бути. Там десь чуть-чуть ще лишилось в якихось таких закамарках. Але маємо нову косу. Нічого, скоро вона поїде, друзі. Я, чесно кажучи, планував її взяти як запасну на роботу з собою. Там дещо мав робити, але, напевно, вона ще буде чекати. Можливо, що до весни, а може, десь з нею попробую косити. Ну ж не буду я її вести в село. Там того хватає в мене. Три коси. Дві 52-ки лежать. 36-та працює на повні пари. Як говориться, як Титанік на повному газу в айсберг йде, і вона так само в траву. Отаке. Так що 36-та працює, а 52-ї відпочивають. Тому я не хочу, зробивши її, десь там вести, випробовувати той зомакс. Я вже буду чекати, поки буде час на косіння якесь тут, можливо. Може, то весною буде, може ще тепер восени, але я думаю, що в скорому часі я її вже зроблю, і ви всі то побачите. Отаке. Сьогодні що? Маємо на час зйомки 12, друзі, вересня. Але, напевно, це відео вийде десь аж після 1 вересня, напевно. Може 1-го, я не знаю, коли воно буде. Але буде. Принаймні, я вам скажу, ми не робимо не закінчення цього відео, але воно буде як кінцевий результат, як такою помилкою там і наукою для всіх решта, і мені також. Ну, тому що я не зняв маховик, я бачив так з-під нього, що воно вужче, але я би, напевно, не пиляв. Але я би подумав, чи то лишати вузьке вікно впускне, значить, це значить, що мається на увазі продувочне, що буде менше наповнення циліндрів. Ну, в мене то, перепрошую, не канає. Я в свій час, як і мотоцикли пиляв, робив, крутив, щоб воно починало їхати нормально. Знаєте, не раз люди їздять на машинах, ну, якщо то карбюраторні там, чи ще щось, що можна ще щось доробити, чи їздять на мотоциклах, чи скутерах, і вроді все нормально виглядає. При тому не знаючи, що цей апарат може видавати. Розумієте, а видавати він може багато чого, якщо розумно все доопрацювати. Отаке от. Так що якось так. Такі от справи, друзі. Вже випогодилось, дощик не падає. Так що, напевно, до нових зустрічей, а я шукаю картера, маю свіжу роботу. Що тобі добре було. Все, всім до зустрічі, всім па-па. Щасливо, всім вітання, всі куточки, хто звідки, де мене дивиться. В гори також передаю вітання. Па-па.